Хтось там образився: ой, ми тебе дивилися багато, а ти нас мало. Я кажу, ну, деякий час мене не дивіться, бо я не можу відповідати. Я просто, у нас тоді було вимкнення електрики. От, а коли електрика вмикається, то коментарі – це останнє, про що ти думаєш. Ти думаєш, що б тобі випрати, що тобі попрасувати, що тобі приготувати. Якісь елементарні моменти. Першим чином, звісно, що все на зарядку ставиш. Тобто коментарі – це було взагалі остання справа, про яку я думала. І багато хто повідписувався, <laughs> я думаю, із тих, хто не знав таких незручностей. А я думаю, то й добре. От. А щодо Юлії, ну, в неї зараз хворіє дитинка. Я бачив вже сьогодні дитинку в стрімі. Дуже мила і приємна квіточка, дівчинка, так. Іночка, привіт! Чому не спиш? Чому не спиш, сонечко? Обманка. Де обманка? Я вже пропустила. Де саме обманка? От, тож таке. У мене до матусі взагалі немає жодних питань. Вона зараз, як я розумію, шукає роботу. От, бо дитина – це суцільні витрати <laughs> і уваги, і часу, і грошей, і коштів всяких різних, і нервів, витрати нервів взагалі. <laughs> Без повернення. От, так що, якщо вона не ходить так часто, як тобі хочеться, то не думай одразу погане. Так. Інночка, у вас уже там, я так розумію, пізно дуже. Може, ти лягай спадки? Бог з ним, з тим стрімом. Я просто в такий не дуже зручний час вибралася, що всі вже спати полягали. У неї там ще у Юлі почався якийсь політичний момент. Я думаю, о, це ж перегляди.
<laughs> Політика. Треба якісь срачики собі замутити. А потім думаю, та ні, не настільки я ті годинки хочу. <laughs> Тобто, розумієш, коли починається якийсь політичний срач, то перше, про що ти думаєш, як це може бути на користь каналу. Да. Сумний момент. Тобто треба до 10 години десь виходити, плюс-мінус. Тоді є ще аудиторія. Дуже сонна, <laughs> зайнята своїми вечірніми справами, але ж є. І коли виходиш у такий час, то це вже, ну таке. Це вже лотерея. Не у всіх є манго, щоб їх чистить, розумієш? <laughs> Отак посеред ночі сісти і чистить. Багато начистив вже? Пробую, не виходить. А, спатоньки пробуєш? Ну, то я тебе зараз присплю своїми розмовами. Кабачок під ананас. А, обманка, кабачок під ананас. Це не обманка. Я всім кажу, що то кабачок, просто він має такий смак, як ананас. Це як? Для того, щоб ти розумів, який смак вийде. Це порівняння, <laughs> а не обманка. Я ж нікому не кажу, ананаси закриваю, а подаю кабачки. Нікого ж така нема.